Привіт, друзі! Кожен з нас бажає допомогти Україні як може. І тому ми сьогодні запускаємо нову ініціативу. У 2019 році ми випустили книгу «Американська мрія». Я зі своєю сестрою ми написали, інвестували 2 роки свого життя в це, в написання цієї книги. Ви можете на інтернеті подивитися, багато людей вже купили свою першу нерухомість в США, базуючись, використовуючи цю книгу. І сьогодні я хочу розказати, як ви її можете отримати, можна сказати, безкоштовно. Я волонтерю з початку війни, починаючи з 24 лютого, волонтерю на організацію Разом for Ukraine, найбільшу благодійну організацію тут в США українську. Якщо ви зробите пожертву $20 або більше, зробите скріншот, копію того, що ви зробили пожертву. І я зараз скажу, за яким посиланням пройти. Якщо ви надасте цю інформацію, ми вам вишлемо книгу безкоштовно, тому ми за неї самі заплатимо. Ми заплатимо за доставку до вас в межах США. Вам просто потрібно перейти за посиланням iporada.com/разом. Тут на екрані зараз десь з'явиться це посилання. Просто перейдіть туди, заповніть цю вашу інформацію і саме головне, вкладіть чек, що ви зробили пожертву в Разом for Ukraine. І також, якщо вам ця книга не актуальна, або, можливо, вже маєте своє перше житло, поділіться, будь ласка, цим відео з іншими. Відео на Ютубі ми будемо записувати, скільки ми грошей зібрали разом, використовуючи цю ініціативу. Дякую і разом до перемоги.